Учитель року дві тисячі двадцять чотири на Одещині стартував конкурс серед освітян. Цього року за звання найкращого вчителя змагатимуться понад півсотні вчителів із Одеської області. Найбільше на конкурсі представлено саме викладачів української мови та літератури. Продемонструють свій професіоналізм і вчителі фізики, географії та образотворчого мистецтва. Балтську громаду в області представляють одразу троє освітян. В номінації «Українська мова та література» свої педагогічні та новаторські вміння покажуть Олена Меланич, вчитель Балтського ліцею номер три та Наталія Боделан, вчителька Балтського ліцею номер два. В номінації «Географія» нашу громаду представляє педагогиня Роксолана Куца з другого міського ліцею. Конкурсантки кажуть, цей конкурс – це можливість творчого розвитку, професійного і особистісного зростання.
Певний час я проживала в курортному містечку на узбережжі Чорного моря, але з вторгненням, з російською агресією, з постійними обстрілами нашого міста я вимушена була разом з донькою покинути його і приїхати до більш безпечнішого місця. Цим безпечним місцем виявилася моя рідна домівка. Край, де я народилася, де мене виховали, де я вчилася. Тут привітно зустрічають мене стіни рідної школи. І ось розпочинається мій творчий шлях, розпочинається моя педагогічна діяльність, продовжує розпочинатися саме у моєму рідному місті, в рідному Балтському ліцеї номер три. І ось мені випала честь працювати вчителем української мови та літератури. Ще я пишаюся тим, що я класний керівник найкращих класів школи, який очолює рейтингову таблицю у навчальній діяльності. Серед них обдарованіші учні, талановитіші учні. І саме власним прикладом я щодня намагаюся довести їм, що потрібно рухатися далі, не потрібно зупинятися, жод, в жодному, в жодному разі не, не, не потрібно боятися долати свої труднощі, як емоційні, психологічні, налаштування. Кожного ранку наше звичне привітання «Доброго ранку» перетворилося на щире запитання «Ти як?». Ми розуміємо один одного, ми підтримуємо один одному. Я щиро пишаюся своїми учнями. Саме, можливо, і це спонукало мене до участі у даному конкурсі. Дієприслівник – це форма дієслова, яка називає додаткову дію, що супроводить іншу основну дію, і відповідає на найпростіше запитання – що роблячи? Цьогоріч мені випала нагода приймати участь у конкурсі, обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» в номінації «Українська мова та література». Позаду залишилися три випробування першого етапу. Це тестування, художній аналіз поетичного твору, це написання есею. Так склалася доля, що дійсно ці три випробування Плідно перепліталися саме з моєю особистістю, так як на одному з етапів мені випав твір Дмитра Павличка «Де найкраще місце на землі», що як найактуальнішим є саме для мене, саме для моєї долі, для розвитку моїх подій. І написання есе, на мою думку, тема була дуже, дуже актуальною у наш час. Це єдність українського народу, це поєднання творів Тараса Григоровича Шевченка, це великий український поет, яким ми надихаємося, який зараз є прикладом для всієї нації. І саме оця єдність, яка поєднує українців зараз, є найважливою в теперішній ситуації в країні, в нашій країні, єдність всього українського народу. Звертаючись до всіх своїх колег-конкурсантів, я хотіла б сказати словами Ліни Костенко: все на світі треба пережити, і кожний фініш – це, по суті, старт. Не зупиняйтесь на досягнутому, ідіть уперед. Пам'ятайте, нас чекає з вами яскраве майбутнє. Майбутнє для нашої вільної, незалежної і єдиної України. І я впевнена, що попереду нас чекає яскраве майбутнє, таке саме яскраве, як і наша нова школа. І я щиро вірю, що з настанням перемоги наша школа відкриє свої двері новим вихованцям, новим учням. Коридори наповняться дитячим сміхом, і ми почнемо відбудовувати нову, вільну, єдину і незалежну Україну.
Один із найпрестижніших і найважливіших конкурсів для всіх освітян «Вчитель року». Обласний поки що етап. Ви берете в ньому участь. Розкажіть, будь ласка, в якій номінації і що вас взагалі спонукає брати участь у, у цьому конкурсі? Напевно, є багато своїх і завдань, і задач, і обов'язків, але ще цей конкурс.
Цього року я беру участь у конкурсі «Вчитель року» в номінації «Вчитель української мови та літератури». Ну, я вважаю, що кожен вчитель має пройти такий конкурс, тому що це є в першу чергу професійна ем, можливість показати себе, проявити. Вчитель вийде за рамки комфорту, так скажемо, да, і покаже свої вміння і напрацювання, поділиться своїм досвідом. Цього року вибірковий етап у нас складає, складався з трьох випробувань. Це перше, це було тестування, другий етап – це був аналіз поетичного твору, і третій етап – це написання есею. Не просто, досить так, ми були обмежені в часі, всі, під камерами, все досить так прозоро був, проводився цей конкурс. Ну, очікуємо на результати.
Як ви взагалі оцінюєте власні шанси, свій професійний рівень і шанси ваших опонентів, колег, друзів нині, які є також учасниками цього конкурсу?
Я намагалась по максимуму показати свій професійний рівень і в написанні есею, і в аналізі поетичного твору. Що стосовно моїх опонентів, то я лише бачу їхні результати, тому що в кінці дня на сайті нашої академії ми бачимо результати, тобто дійсно все прозоро. І, ну, Сподіваюсь на високі бали, але очікуємо результатів.
Такий конкурс досить хвилюючий, да? Хто підтримує вас, можливо, діти, колеги, як саме підтримують, що говорять, як надихають вас, тому що це дійсно велике випробування, яке вимагає не тільки інтелектуальних затрат, але й душевних.
Так, дійсно, цей конкурс вимагає досить е, ем, таких затрат і моральних, і фізичних, і душевних. Е, Підтримка була завжди, е, починаючи від того, як ми отримали наказ про те, що беремо участь, і які будуть номінації, які будуть випробування. І в першу чергу підтримка родини, да, за що їм велике дякую, підтримка моїх колег, адміністрації, завжди були поряд, завжди підтримували настанови. Перед випробуваннями ми витрачали час просто обговорити, які можуть бути, да, моменти, що можна використати, підказували, за що дійсно їм дуже велике дякую. Ну і підтримка моїх учнів, батьків також мала вагоме місце, завжди такі, знаєте, мотивуючі фрази, да, що ви зможете, у вас все вийде. І це дійсно спонукає, ну, показати досить гарний результат. Я старалася, намагалася бути краще.
Ми живемо в досить складний час сьогодні, тому показати результат своєї роботи, ну, я думаю, є таким надихаючим моментом і для мене, і для учнів. Тому е, я вирішила в цьому році спробувати свої можливості і саме взяти участь в цій номінації. Я вважаю, що такого виду конкурси, ну, по-перше, піднімуть, мабуть, свій такий особистісний рейтинг, да? І це ще і новий досвід для мене, адже під час випробувань ми ділимося, ну, своїми напрацюваннями, напрацюваннями колег. Після цього конкурсу я знаю, що ми здобули нових друзів, з якими ми можемо поділитися якимись своїми напрацюваннями і якимись своїми думками. Тому я вважаю, що цей конкурс є досить таким, ну, ще й позитивним в цьому плані. У нас було три випробування. В перший день ми всі, всі тринадцять осіб писали тестування. Кожного вечора ми заходили на сайт Академії неперервної освіти і могли подивитися свої результати в цьому випробуванні. Другим випробуванням для нас був майстер-клас, тобто кожен вчитель, учасник мав показати свою майстерність у викладанні дійсно свого предмета, поділитися своїми якимись напрацюваннями. Ну і сьогодні у нас був такий третій завершальний етап першого туру – це проведення, написання, складання навіть практичної роботи.
де ми могли застосовувати різні технології. Якщо випробування буде позитивне, наберемо, нас, ми маємо набрати більше, ніж шістдесят балів, то тоді автоматично ми переходимо в другий тур. Ну, а вже в другому турі нас чекає ще два випробування, дослідження і показати фрагмент уроку. Налаштована, звичайно, що позитивно, кожен з нас є сильним учасником, тому що видно і по результатах попередніх випробувань. Але ж все ж таки надіюся, що все буде добре і, і звичайно, що кожен налаштований на перемогу, і я також.
Як стало відомо, наразі усі три учасниці з Балти перейшли до другого заключного етапу конкурсу. Нагадаємо, цьогоріч у номінації «Українська мова та література» змагаються двадцять один педагог області, фізика – сімнадцять, географія – тринадцять, образотворче мистецтво – троє освітян. Бажаємо успіхів і нашим трьом землячкам. Нехай їхній педагогічний хист та професіоналізм знайдуть гідне визнання на рівні області та країни. Єлизавета Анохіна, Юрій Балагула, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.